Зареєструвати в ООН новоутворену державу, визнати, що народ хоче її створити. Далі є Венеціанська, здається, комісія, де реєструються суб'єкти міжнародного права. Ну і по всіх філіях ООН треба заявити про суд міжнародний прав людини, далі по територіальних громадах, що створена така держава. От до цього треба йти, тому що ми запити робимо, питань нема. Але на міжнародному рівні всі знають, що сьогодні є Союз Радянських Соціалістичних Республік. І ви пам'ятаєте, що в перші дні війни задавав питання наш представник, чому сьогодні в кріслі сидить представник Росії, який обіймає посаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Це ж було, і це факт, але потім замовчили оці всі дані. І все тихенько закрилося. Тому на сьогоднішній день в ООН ніхто не визнає, що в нас є війна. Тому що Україна, коли Женевські домовленості були, коли Україна знищувала свою ядерну зброю, то казали про те, що коли буде напад на Україну. А сьогодні є Союз Радянських Соціалістичних Республік, і Росія наводить порядок на території України. Тому в них нема війни, а є спеціальна корпорація. І наші так звані жуліки кажуть, що теж на стану війни теж нема. Ще раз хочу незрозумілим людям пояснити, не війну ми маємо Росію оголосити, а згідно 106 статті Конституції України має бути подання президента, яку він, до речі, зробив до Верховної Ради, про оголошення стану війни. І лише тоді буде діяти оцей Женевський договір про знищення ядерної зброї. І мають тоді давати нам допомогу. На сьогоднішній день ніхто нам ніякої допомоги не дає. Це все кредити нам дають, як корпорації допомагають на сьогоднішній день. Тому таку ми маємо сьогодні, друзі, на жаль, гру. Це відео мусив я записати для того, щоб ми розібралися. Ще раз підсумовую, в нас є Українська Радянська Соціалістична Республіка. Вона не застосовується, це законодавство на території України. Є корпорація і є в нас ось ця Конституція, нова версія Конституції 1978 року. Те, що ви приймаєте участь. Бережіть себе, слава нашим Збройним силам України, дасть Бог нам мудрості, ми розберемося в цих ситуаціях. До побачення.